Вбивай противників Московії в Європейському Союзі, загалом громадян Європейського Союзу можна вбивати, підривай інфраструктуру безпеки Європейського Союзу, арештовуй громадян Європейського Союзу, загалом Заходу у себе всередині країни і продавлюй Захід на рішення, які тобі потрібні. Тобі треба дружка-кілера врятувати. Ну, ти його врятуєш, тому що Захід прогнеться. І загалом Захід цим дасть сигнал, що можна і проводити війни. І Захід пробачить тобі. Власне, зараз будемо говорити про наслідки обміну, який стався. І вони, на мою думку, є стратегічною поразкою Заходу. З вами Валентин. Отже, багато хто почав говорити, що обміни нагадують холодну війну. Та ніфіга вони не нагадують холодну війну. Під час холодної війни шпигунів міняли на шпигунів. І це був рівнозначний, рівноцінний обмін між двома протиборчими системами. Наразі ми бачимо, що поміняли агентів Ф С Б, ГРУ і кілерів на політв'язнів, а також громадян Заходу, яких просто заарештували на території Білорусі і Московії. І наслідки цього справді надзвичайно великі. Перший наслідок такий, що можна скоювати будь-які злочини. Вадим Красіков – кілер, який вбив одного з польових командирів, який діяв під час Другої чеченської війни. До цього, до речі, Вадим Красіков вбивав різних бізнесменів по завданню Ф С Б. Загалом Ф С Б як інститут – це просто пекельне дніще, яке діяло в Московії весь час, і Захід не звертав уваги. Воно і потім прорвалося на весь світ. Але Вадим Красіков вбив польового командира, і якби не два підлітка німецьких, які побачили, що він там перевдягається, то, можливо, він би і втік би далі би в Московію. Але його заарештували і засудили до пожиттєвого ув'язнення. І от зараз його випускають. Який сигнал дається, зокрема Московії? Інфільтруй побільше громадян, інфільтруй побільше своїх людей через московських лібералів так само. У нас є окреме відео про це. І вбивай кого треба, підривай, що треба. Єдина протидія – це от такий от американський полковник, колонел, який вийшов і застрелив нафіг там людину чеченського походження, яка слідкувала за його будинком. Все. Сама система, якщо арештує таку людину, вона її здасть московитам. Тобто ніяких наслідків, по суті, для цих людей вже не буде. Можна робити, що хочеш. Більше того, це сигнал не тільки для Московії, це сигнал для інших країн, для Ірану, для майбутнього Китаю. Багато громадян Заходу так чи інакше відвідують ці країни, особливо Китай, і в Московії дотепер є.
Їх будуть арештовувати і пропонувати міняти на вбивць і різних рецидивістів під ковпаком Еф Ес Бе. Наразі вже Мітч МакКоннелл і Майк Джонсон, це голова першої більшості в Конгресі від республіканської партії, інший голова більшості в Палаті представників, вони заявили, що ціна для Заходу такої дипломатії буде лише збільшуватися. Натякаючи на те, що, звісно, дякуємо, що наших громадян обміняли, це важливо, але те, в який це спосіб було зроблено, і як Захід пішов на поступки, це зробить набагато гірше Заходу. До речі, у нас є на телеграм-каналі окремий пост, як це вже впливає на американську політику. Підписуйтесь, посилання буде в описі до цього відео. Дуже цікаво. Далі, з цього витікає яка річ. Захід слабкий. Він поступиться. Він просто поступиться. Тому можна своїми військами творити будь-які злочини. І рано чи пізно Захід з тобою домовиться. Аби не було там ядерної війни, ескалації, ще щось там не було. Пробачить твоїм військовим. У тебе навіть, скоріше за все, заберуть статус, що ти під слідством Міжнародного суду знаходишся. Все порішають. Аби не було проблем. За рахунок жертви, звісно. Захід дав слабину і сказав, що з ним можна робити все, що хочеш. Далі, ти ще одна наслідок. Ти можеш чистити опозицію, як хочеш свою. Ти її заарештовуєш, міняєш на своїх людей і все. По суті, така машина виробництва. Людей, яких можна міняти один на інших, Московія прекрасно себе відчуває. Чистить своє поле, не дозволяє з'являтися ніяким Сахаровим. Все. До побачення. Арештували, поміняли, сказали, та він зрадник і звалив на Захід. До речі, Яшина чи того Кара-Мурзу, якого поміняли, їх спитали про те, хочуть вони повертатися чи ні. А є люди, які не хочуть, які до кінця хочуть залишатися і показати, що режим – це лайно. Такі теж люди існують, так. Але їх ніхто не спитав, їх взяли і поміняли. А тим самим Москва собі створює спроможності будь-які. Кого треба вб'ють, а кого треба поміняють. І ніяких лідерів думок, які в в'язницях сидять, немає. Все чисто, все прекрасно. Ну, от і всі наслідки. До речі, Китай вже давно теж в цю гру вступив. Я згадав, дорогі друзі. Вони арештовували канадських бізнесменів, потім обмінювали на кого хочете. От і все. Не гарно те, що люди сидять в в'язниці. І ніхто не каже про те, що не треба боротися за людей совісті чи своїх громадян. Але все це треба робити через позицію сили. Добро має через позицію сили вибивати можливості для вільного світу. Це слова Рональда Рейгана. Він, до речі, це робив і виграв, дорогі друзі. Що зараз робить Захід? Просто продавлюється і все. І коли це завершиться, незрозуміло. Ці стратегічні інтереси будуть постійно втрачатися і не мати ніякої можливості до реалізації такими кроками. Ну от ми і приплили знову. Це угода з дияволом. Це поплюження цінностей. Це дві несумісні парадигми. Міняти вбивців злочинців на політв'язнів. Спроможність змінити систему, розвалити її, ви на нуль помножили. Змотивували ще більше саджати людей, навіть з подвійним громадянством. Ну і стимулюйте вбивати власних громадян чи ті, хто знайшов притулок у вас.
е, московськими кілерами, яких і так ви випустите. Все, ви приплили. Дякуємо. До побачення.